Як піти на зимову рибалку і повернутися живим? Рятувальники провели практичний інструктаж. На базі своєї станції вони відпрацьовували порятунок людини, яка впала у воду. У такий спосіб надзвичайники готувалися до водохреща та до початку сезону зимової риболовлі.
Відсутність криги не зупиняє любителів зимової риболовлі. Вони на човнах полюють за уловом, запливаючи на середину річки. Надзвичайники попереджають, під час такого відпочинку заборонено вживати спиртне. Під його дією людина втрачає пильність та може потрапити у воду. Вінницькі рятувальники практикувались у наданні допомоги потопаючим.
Вживання в великій кількості спиртних напоїв, і як часто це буває, самі собі враги, виходить.
Витягнути потерпілого з води – це лише частина справи. Потрібно правильно надати першу медичну допомогу людині, говорить лікар групи водолазно-рятувальних робіт Дмитро Петришин.
Або текла, або саме дихання почує. Щоб достати
Він особовому складу рятувальної бригади провів інструктаж.
негайно, перевернути, стати на праве коліно, перевернути лицем вниз, поставити постраждалого на ліве коліно, натиснути передпліччям йому на грудну клітину, щоб видалити воду і предмети, які попали в ротову порожнину.
Перевірили рятувальники акваторію дна у місцях, де цьогоріч вінничани святкуватимуть водохреща. Їх у місті 4. Цієї неділі за кожним слідкуватиме бригада з 4 МНСників.
Не скупчуватися в місті купання, це буде там проруб, допустим, или майна, или же в виде там креста, то есть на самих краях не стояти, потому що це масово буде просто-напросто сходження в воду.
Рятувальники забезпечені всім необхідним, щоб надати допомогу людям, в яких під час купання може погіршитись самопочуття. Ірина Дідух, Юрій Кривошеїн, телеканал ВІТА.